Достойний хвали, достоїн поклоніння і честі. О, хвала Тобі, чудний Бог, поклоніння Тобі, наш Вседержителю, алілуя. Ми дякуємо Тобі, наш Бог, що Ти дарував цей день чудовий, ясний, світлий, щоб ми тут зібрались перед Тобою, Господи. О, Ісус, ми дякуємо Тобі за заповіді Твої, ми дякуємо Тобі за вічне життя, яке Ти дав своєю жертвою, Господи, зійшовши на цю землю, посвятивши себе, Господи, цим наругам, цим стражданням, Господи, коли Твоє життя було віддане, алілуя. Но Ти віддав все, все тому, хто суддя праведний, алілуя Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи, за цю жертву Твою, за цю Голгофу ми дякуємо Тобі, наш Бог, бо саме цим Ти дарував нам, Господи, майбутність і надію, алілуя. Ми дякуємо Тобі. Благослови, Господь, на цьому місці кожного серця, хто буде вступати, Господи, в цей завіт з Тобою, даби було з повного серця посвячення в жертву святу, Господи, благослови, прийми поклоніння, прийми подяку, Господи. Ми дякуємо щиро. Слава Тобі і честь і поклоніння, великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Рано чи пізно в житті кожної людини наступає момент, коли вона розуміє, що в її серці є якась, так би мовити, порожнеча. Багато людей намагаються цю порожнечу, знаєте, закрити якоюсь працею, якоюсь роботою. Багато людей, вони шукають багатства і думають, що в якихось фінансах, матеріальних цінностях вони знайдуть щастя. Багато людей, вони просто віддаються у полон гріха і просто проводять, скажімо так, даремно своє життя. Але поруч із тим, багато людей, вони розуміють, що справжнього щастя вони не можуть знайти без Бога. І саме Господь, Його Божа любов, Його Божий мир, вона має можливість закрити цю духовну порожнечу в їхньому серці. І коли людина віддає своє життя в руки Божі, коли людина повною мірою бажає служити для Бога, тоді Господь живе в її серці і дарує для неї благословіння. Моє життя тут на землі не мало змісту ні ціни. Ісус прийшов, спасіння дав, за мене кров свою проляв. Прошу псалом.
Дивлячись на навколишній світ, багато людей вони задаються запитанням, як це могло бути так досконало створено. Багато науковців вони говорять про еволюцію, про мільйони років, про якийсь науковий прогрес. Але кожна людина, вона розуміє, кожен християнин розуміє, що все, що ми бачимо, весь створений Богом світ, він створений для того, щоб Господь, проявивши через таку міру для нас турботу і піклування, і навіть промовляючи через природу, промовляючи через те, що нас оточує, Господь покаже, наскільки Він сильно любить нас.
Володимир Маяковський сказав наступні слова: «Якщо в небі запалюються зірки, значить, це для когось потрібно». Знаєте, з одного боку, це потрібно для нас, для людей, щоб, дивлячись в зоряне небо, ми могли побачити всю велич Бога. А з іншого боку, це потрібно і для Бога, тому що навіть через таку річ, як зірки на небі, Він проявляє по відношенню до нас свою любов і турботу. Зараз буде співатися псалом, в якому сказані наступні слова. «Тисячі зір ти засвічуєш в небі, Господи. Сила Твоя все тримає у дужих руках. І на землі Тобою існує і просторі. Милість Твоя досконала у славних ділах».
Тисячі зір ти засвічуєш в небі, о Господи, сила Твоя все тримає у дужих руках, і на землі все тобою існує, і в просторі милість Твоя досконала у славних ділах. Вірую, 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 прославте Творця. Нам подарована вічная надія одна. Вірую, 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 радіє земля. З милості Бога Всевишнього нам віра дана. Дивний Творець, ти явив до нас ласку спасаючу, щастя своє ми відчули в Ісусі Христі. Нам Він любов показав на Голгофі, вмираючи, смертю своєю нам небо відкрив на хресті. Вірую, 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 прославте Творця. Нам подарована вічная надія одна. Вірую, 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 радіє земля. З милості Бога Всевишнього нам віра дана. Слово Твоє, як глибини криничної свіжості, мудрість і світло ми спраглими душами п'єм. Віримо, ти нас чекаєш нев'янучій вічності, там ми блаженство і щастя навіки знайдем. Вірую, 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 прославте Творця. Нам подарована вічная надія одна. Вірую, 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 радіє земля. З милості Бога Всевишнього нам віра дана.
До слова проповіді запрошується пресвітер церкви «Дружба» Кулініч Сергій.
Слава Богу! Дав нам Бог благословений час. Ми є всі перед Божим лицем, чекаємо цього моменту, коли наші друзі вони будуть складати обітницю, служити Богові доброю совістю. Ми чекаємо цього моменту. Я думаю, що кожний, хто свого часу складав таку обітницю, він вертається, можливо, думками назад, де ми стояли також в білих одежах і складали обітницю, що будемо Богові служити щирою і доброю совістю. І зараз це такий час, де ми можемо переглянути своє життя, як пройшло наше життя, наскільки наша совість вона є чиста, наскільки ми дотримали вірність нашому Господеві, наскільки любов до нашого Господа вона возросла, наскільки ми возросли в пізнанні нашого Господа. Господь звертається до одної із церков, каже: я знаю діла твої, я знаю працю твою, що ти працював і не знеміг, но я маю дещо на тебе. Я маю на тебе, що ти залишив свою першу любов.
Я собі так задумався, брати і сестри, як можна служити Богові, коли наша любов, вона згасає до нашого Господа, коли у нас немає бажання шукати нашого Господа, коли у нас немає стремління, коли ми служимо Господу по обряду, коли все по привичці, коли роки вони вже, можливо, дали нам практику, як служити Богові, і ми не возростаємо, ми не рухаємося, ми не пізнаємо Його, просто все лишається по обрядовості. Но Господь, Він має до цієї церкви, що ця церква лишила свою першу любов. Брати і сестри, я би хотів, щоб ми переглянули кожне своє життя. Чи в нас є любов до нашого Господа, щоб служити Йому всім своїм серцем. Хай Господь нас благословить, кожного, хто буде вступати в завіт з Господом. Свого часу Ісус Христос, коли залишав цю землю, віддав постанову своїм учням, каже: ідіть по всій землі, навчайте і хрестіть во ім'я Ісуса Христа, і кожний, хто покається і охреститься, буде спасений. І ми це виконуємо. Хай Господь благословить. Хочу коротко зачитати Боже Слово. Це буде перше послання апостола Павла до Коринтян, 9 глава, 24 вірш, такі слова. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. Апостол Павло, він звертається і каже, хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб перемогти. Моє бажання сьогодні до вас, хто буде складати обітницю Господеві, біжіть так, щоб перемогти. Біжіть так, щоб свого часу одержати нагороду від самого Господа. Не дивитися, як хтось збоку біжить, не рівняти себе з людьми, но дивитися на начальника і звершителя віри, на Ісуса Христа, який свого часу пройшов своє життя, не догождав людям, но Він догождав своєму Отцеві. І моє бажання, щоб ви пройшли цей момент свого життя і в кінці його отримали нагороду від Господа. І далі він каже такі слова: тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'юче, але вмертвляю неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним.
Апостол Павло говорить такі слова, каже: «Я біжу не так, немов на непевне, але як напевне». Я би хотів, щоб ви бігли з вірою, розуміючи, можливо, що наша сила, наша мудрість, вона є обмежена, але ви вступаєте в завіт з Господом. І коли буде вірність з вашої сторони, обов'язково буде вірність зі сторони Господа. Можливо, наша сила, вона буде обмежена, закінчуватися, але є Бог, який дасть сили добігти. І я би хотів, щоб ви бігли з вірою, розуміючи, що є Бог, який почав своє діло, і Він докінчить. І Він ніколи вас не лишить на серед дороги, коли буде важко, Він буде нести на своїх руках. Тільки хай ваша віра, ваша любов до Господа, вона ніколи не згасне. Свого часу, коли народ ізраїльський, вони вийшли з Єгипту, було багато бажаючих, які мали ціль війти в обітовану землю. Було сказано, що там тече молоко і мед. Вони вийшли з рабства, але багато з них не дійшли до цілі. І я зачитаю 10 розділ з першого вірша <clears throat> такі слова. «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі хрестилися в хмарі та в морі Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили вони від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив їх у пустелі. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі вони». Описують такі слова: і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну. Але багатьох їх не вподобав був Бог. Всі вийшли. Но прийшов такий момент, коли вони почали озиратися назад. Коли вони побачили, що не вистачає того, можливо, на що вони сподівалися, немає того. Вони почали нарікати. І коли пішли посланці розвідати цю землю, написано, пішло 12 чоловік. Вони побачили, що дійсно земля дуже добра. Но побачили там дещо, що там є люди великі, велетні є. І прийшовши назад, 10 чоловік казали, дійсно, земля гарна, плоди є гарні, те, що нам Господь говорив, ну так і є. Но ми туди не зможемо війти. Там є люди великі, воїни, велетні, ми туди не війдемо. В них не стало віри. Но двоє чоловік, Ісус Навін і Халев, говорили такі слова: ми війдемо, з нами є Господь, нам Господь допоможе. І так сталося. Двоє людей, які мали віру, які знали, що вони туди війдуть. Вони туди і війшли з вірою. Війшли вони, їхні доми, їхні родини війшли. Но ці люди, які не мали віри, вони лишилися блукати по пустині. Брати і сестри, моє бажання, щоб ваша віра, вона була великою. Не дивилися на обставини, не дивилися на виклики сьогоднішнього часу, розуміли, що з нами є Господь. Свого часу Господь промовляв до семи церков такі слова. Він говорив до них і в кінці звернення свого говорить такі слова: а тому, хто побіждає, я обіцяю дати своє благословіння, посадити на престолі. Тому, хто побіждає, я його поставлю цим стовбом в домі Бога мого. Брати і сестри, Господь хоче, щоб ми побіждали. Господь хоче, щоб ми рухалися вперед і отримали нагороду. Апостол Павло, він рухався вперед. Він казав: я забуваю все те, що позаду. Він говорив такі слова, каже, що життя для мене це є Христос, а смерть надбання. І каже, і все я рахую за сміття, для того, щоб більше придбати і пізнати Христа. Хай вас Господь благословить, щоб ви пробігли так, пройшли життя так, щоб одержали нагороду з вірою. Хай вас всіх Господь благословить. Амінь.